Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі про Таро українською. Мене звати Ірина, я практикуючий таролог. І на цьому каналі я знімаю для вас цікаві огляди різних карт, загальні розклади, ось такі поради, як буде в сьогоднішньому відео щодо роботи з картами Таро. І я запрошую вас підписатись на мій канал, поставити ваші вподобайки, залишати коментарі. Це мені допоможе просувати мій канал і допоможе нам всім просувати в Ютубі україномовний контент. В цьому відео ми з вами, в одному з попередніх відео ми з вами, я вам показувала, як розкладати колоду карт по їх структурі від, від старших арканів, да, до мастей від нуля до короля. А в цьому відео я вам хочу показати, як нову або розкладену колоду перетасувати таким чином, щоб коли ви будете робити розклад, вона у вас була гарно перемішана. Тому що коли колода недобре перемішана, з нею потім, потім складновато працювати, тому що карти всі в докупки масті, докупки вам постійно попадаються старші аркани, або постійно там по порядку масті, ну, коротше, незручно. Я вам покажу, як я роблю це, як це роблю я. А ви можете для себе спробувати такий метод або поділитись якимось своїм методом, яким ви розбираєте карти. А, так, давайте я вам покажу це на прикладі класичного Уейта, всім нам знайомої колоди. Вона в мене в такому мішечку лежить. У мене ось колода розібрана, да, ви можете так, це буває часто, коли колода нова, або коли ви її спеціально розбирали, там обнуляли її енергетику чи ще щось. Що я роблю? Дивіться, у мене ось туз, ось шут, вибачте, ну, все по порядку. Тут ідуть жезли підряд, всі масті. Що роблю я? Так як я працюю з колодами багато, мені треба, щоб колода була дуже добре перемішана. І це часто проблема, тому що, от, наприклад, ось так потасувати її, навіть якщо ви це зробите декілька разів, у вас не вийде гарно перемішати карти, тому що ви все одно ви ж не по одній карті там якось це робите, а ви от по декілька карт зразу закидуєте. Ну і толку, ось у вас вийшло підряд <laughs> дев'ять і десять жезлів. Ну, незручно, правда? Якщо ви з таким стикались, то напишіть, да, що... Е, я думаю, ви мені підтвердите, що це правда незручно. Що роблю я? Е, я е, розділяю спочатку колоду десь на три-чотири такі маленькі стовпчики, і кожен з цих стовпців перемішую. Ну, я роблю це швидко, бо я багато разів вже так добре перемішувала колоду. Можете більш ретельно це робити. Я спочатку перемішую кожен з цих стовпців. Ось так. І з'єдную їх. Перемішую і кладу до колоди. І останній теж перемішую. Якщо ви думаєте, що після цього колода добре перемішана, ви помиляєтесь. Колода все ще погано перемішана і все ще вона погано працює. Тому що, якщо ви знаєте, то коли колода розкладена по мастям, по арканам, по старшим, по молодшим, по порядку, колода не інформативна взагалі. Чим краще, чим більше разів, чим якісніше вона перемішана, тим більше у вас, то перед вами відкривається більше варіантів, в якому порядку вам випаде той чи інакший паттерн вашого розкладу. Тим це більш вже робота стає більш цікавою, тому що ну, зовсім різні аркани, зовсім різна послідовність їх, правда? От, дивіться, чи добре в нас перемішана колода? Давайте подивимось. От у нас, ну, не дуже добре. Попадаються підряд карти, от одні кубки, бачите, у нас ідуть. Ось у нас тепер одні пентаклі йдуть. Ось у нас жезли, король і королева поряд. Да, ось у нас знову жезли поряд. Ну, погано, це погано перемішана колода. Я з таким не люблю працювати, це не, не, незручно. Що роблю я? Е, я, ну, я, дивіться, я спочатку просто розділяю колоду на дві, просто для того, щоб мені було зручніше тримати її в руках. Ну, і відкладаю половинку. Да? І я починаю її просто на чотири стовпчики, чи п'ять, наприклад, розкладати. Бачите, от у нас підряд йшли жезли, а тепер в нас підряд ідуть кубки. І я просто їх ось так розкладаю. Дивіться, кубок на жезли, Мечі на кубки, і отак от приблизно десь так, да, щоб вони не поєднувались. От в мене йдуть далі кубки, я не буду кубок на кубки класти, я буду так класти. Е, ось так. Щоб головне, от в мене йдуть мечі, да? Ну, я не буду їх класти на інші мечі. А вже от я от так покладу пентаклі, наприклад, на пентаклі. А, да, імператор, суд, шут, бачите, підряд, ну, старші аркани, це дуже незручно, жезли. Ну, тобто я кладу таким чином, да, ви розумієте, щоб в мене масті і там старші аркани не йшли зразу за старшими арканами, щоб в мене були, от, наприклад, старший аркан, я його не буду вже на старший аркан класти, я його покладу на молодший аркан. І так з усіма оцими, бачите, підряд ідуть старші аркани. Це дуже погано перетасована колода. Ось вона. О, дивіться, тут одні старші аркани. Ну, це жахливо. З таким не можна працювати. Ну, це, це, ну, це ні про що, це не є інформативним. Ось в мене тепер я кладу мечі на старші аркани. І далі старші аркани ще трошки почекають, бо вони тільки були. І от я покладу сюди всякі жезли, пентаклі, і тепер можна розкласти старші аркани. Якщо ви думаєте, що це, типу, дуже складний процес, то повірте, ні. Коли ти робиш це вдруге, втретє, в четверте, в десяте, це дуже простий процес. Тим паче, коли ви знаєте свою колоду, і ви знаєте, ось знову старші аркани, боже, який жах. Ми їх потім кудись всунемо, щоб вони не мішали нам, не заважали. Ось тут старші аркани покладемо знову, да? Пентаклі, і знову можна от старші аркани покласти. Пентакль, пентакль, тут кубки, пен... кубки на пентаклі, мечі на жезли, і можна знову якісь старші аркани покласти. Так ось, якщо ви думаєте, що це too much, ну, в принципі, ви можете цього не робити. Но для мене майже непереносимо працювати з колодою, яка, блін, не перетасована. Кубки, кубки, да, тут вже кубки, тому кладемо сюди от кубки і жезли. Все. Дивіться, ми тепер так от складаємо, і в нас колода буквально декілька хвилин, і в нас повністю перетасована колода. Все. Тобто це дуже добре, якісно перетасована колода, дивіться. Пентакль, жезль, старший, пентакль, мечі, старший, жезл, старший, мечі, пентаклі. Ну, коротше, все підряд. Якщо ви ще пару разів перетасуєте просто в своєму звичайному порядку, то у вас вже ця колода буде підготовлена до роботи. Ось це колода, з якою вже можна працювати. Це стан колоди, з якою можна працювати з іншими людьми. Це хороший стан колоди. Ось, ось так. <laughs> Ось і все. Ми з вами справились за десять хвилин буквально. Навіть менше. А, тому, як, як вам такий варіант? Чи пробували ви таким чином розкладати свою колоду? Розкажіть, мені буде дуже цікаво. Або поділіться, як ви розкладаєте свою колоду, або якщо ви проти такого методу, наприклад, він вам здається дуже складним якимось, теж поділіться, будь ласка, мені буде цікаво. У мене такий метод, він же в мене, бачите, відпрацьований, він же в мене дуже, я це швидко роблю, і після цього я вже можу брати цю колоду до рук. Ось так. Тому все, бажаю вам гарного дня, до побачення!